Залиши сьогодні усі справи та слухай уважно Слова Божого. Євангеліє від святого Луки. Того часу Ісус проходив містами й селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: «Господи, чи мало є тих, які спасаються?» Він відповів їм: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: «Господи, відчини нам». А він у відповідь скаже вам: «Я не знаю вас, звідки ви є?» Тоді почнете казати: «Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах». А він відповість вам і скаже: «Я не знаю вас, звідки ви? Відступіть від мене всі, які чините беззаконня». Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу і з заходу, з півночі й з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Запрошую до роздумів. Контекст сьогоднішнього Євангелія надзвичайно важливий. Ось наука про Божу справедливість проголошується дорогою до Єрусалиму, тобто в момент, коли Ісус усією своєю поведінкою доводить нам, що той суд, якого ми чекаємо, Божий суд, відбувається в дорозі крок за кроком. Результат цього суду залежить від найменших вчинків, оскільки те, чи ми дійдемо до мети, залежить від найменших кроків. Нам здається, що Бог оцінюватиме на відстані, дивлячись, чи ми досягли мети, чи ні. Натомість Бог оцінює маленьке. Він не питає, чи ми слухали Його навчання і чи засідали з Ним при столі. Він питає про те, чи ми не допускали несправедливості, а отже, чи не були скупими до тих, які мають менше, ніж ми. Це такі маленькі вчинки, як маленькі кроки, звичайна щоденна доброта, піклування про інших, малесенькі діла любові переважатимуть на страшному суді, на нашу користь або супроти нас. Тому в цьому паломництві беруть до уваги кожен, навіть найменший крок.
Молімося. Господи Ісусе Христе, я їм і п'ю з Тобою, і Ти навчав мене на моїх вулицях. Я дуже хочу дати Тобі себе пізнати, щоб на страшному суді знайти в Тобі оборонця. Амінь.